Друзі, всім привіт! До вашої уваги Citroen C4 Grand Picasso. Автомобіль 2017 року, свіжопригнаний з Європи, з пробігом всього ж 166 тисяч. Дизель 1.6 на механіці. Простий, надійний та економний автомобіль. Має дуже класний стан і суперову комплектацію. Що маємо з комплектації? Це денні ходові вогні, протитуманні фари, як спереду, так і ззаду. Парктроніки також як спереду, так і ззаду. Ще автомобіль у нас іде на безключовому доступі, тут повний безключовий доступ. Лобове скло доходить аж до самого даху, і це дуже круто виглядає в салоні. Хотів би, щоб ви заглянули в салон, продивилися, як виглядає він, як заходить лобове скло доверху. Значить, що маємо? Величезний мультимедійний такий дисплей, велика дуже мультимедійка. Центральний щиток приладів також величезний. Що стосується другого ряду сидінь, місця дуже багато. Ось, погляньте. А ще автомобіль має третій ряд сидінь і електропривід кришки багажника. Тут у нас на електроприводі. Фаркопчик ззаду також є, якщо ви захочете перевозити свої велосипеди на кріпленні або, наприклад, прицеп. Якщо вас зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. Автомайданчик BR auto працює без вихідних. Це авто ви зможете придбати у кредит, у лізинг або обміняти на свій з послугою трейд-ін.